Дмитро до акції збору макулатури поставився дуже відповідально. Залучив до цієї справи не лише родину, але й всіх сусідів та знайомих. Адже, каже, чим більше в нашій країні буде небайдужих, тим легше буде досягти перемоги.
Кожна організація має, має збирати кошти на нашу армію. Навіть якщо це садочок, школа, магазин, наприклад, щоб допомогти людям, які відстоюють, ну, які відстоюють звання нашої, ну, України.
Дмитро нині один з передовиків. Він приніс до навчального закладу сто два кілограми паперу. Трохи менше, майже вісімдесят кілограмів, назбирав разом зі своїми батьками Володя.
За декілька днів сказав мамі, ми всі зібралися родиною, ще почули, що це на зону АТО, щоб допомогти нашій армії. Ми зібрали всю макулатуру з роботи, звідси, все зібрали і запакували в машину і привезли сюди.
Загалом за одну годину батьки та учні гімназії принесли на подвір'я навчального закладу більше трьох тонн макулатури. Частина коштів, кажуть освітяни, виручені за цей папір, піде на символічні подарунки для найактивніших класів. Але основну суму вони передадуть волонтерам для наших бійців.
Перешлемо, чи, можливо, буде це якась цільова допомога, чи, можливо, ми віднесемо, у нас є в госпіталі з нашого е, саме ді-, батьки наших дітей. Ми ще не вирішили, але це, що ми ціленаправленно буде вже це ми, якісь саме для АТО, то це ми вже точно знаємо.
Вчителі кажуть, акція ця для гімназії традиційна, але мета збору коштів для армії активізувала всіх без винятку учнів, від першачків до випускників. Кожен сподівається, що їхні старання будуть недаремними.
Медикаменти, бронежилети, каски.
На зброю потрібно, на різні припаси бойові.
Найбільше їм треба підтрим, ну, підтримку. І щоб швидше це закінчилось.
Всі допомагають. Хтось може так, хтось може по-іншому, хто як може.
Освітяни ж кажуть, ця акція буде не останньою, завдяки якій вони збиратимуть кошти для учасників АТО. Вони й надалі долучатимуть батьків та учнів до спільної справи заради кращого майбутнього. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.